Богу не подобається, коли люди прикидаються. У певному сенсі це те ж саме, що й крадіжка особистості. Ті, що вдають, крадуть Божу ідентичність і використовують її, щоб змусити людей почуватися погано або змусити їх змінитися. Частіше, ніж мені хотілося б, я ловлю себе на тому, що говорю чи роблю щось із розрахунку. Як це звучатиме або який вигляд я матиму в очах інших. Наприклад, я кажу, що мені бракує часу щось зробити, хоча насправді мені бракує співчуття. Ісус просить мене та решту людей у світі перестати прикидатися. Він хоче, щоб ми боролися зі спокусою просто мати правильну обгортку і натомість були саме тими, ким Він нас сотворив, і тими, ким ми є саме там, де ми є. Ніхто з нас не хоче, щоб Бог мав поганий вигляд. Але, врешті-решт, коли ми прикидаємося, показуємо Бога в гіршому світлі. Це змушує людей думати, що Він на смак як спред. До того ж, коли ми зустрічаємо людей, яких годували підробною інформацією про те, хто такий Бог і чого Він прагне, не дивно, що у них спостерігається незначний розлад травлення. Тож ми можемо або витрачати свій час на розмови про обгортки, або показати їм, який насправді Бог. Ми можемо показати їм, що Бог сповнений любови і є джерелом надії та творчих ідей. Люди не хочуть, щоби їм казали, що їхній досвід був неправильним, або що їхня обгортка чи обгортка когось іншого зроблена не з того матеріалу. Натомість ми маємо можливість стати тими, хто покаже їм справжню любов справжнього Бога.